Знімай, щоб ми потім бачили, що ці тітушки з нами роблять. Сука.
Ай.
Ну ти, блядь, гніда. А єбать.
Бля, я испугався. Та що це у монстра? Чат, чат, дивіться, дивіться. Монстр. То є монстр, він вас бухає. У тебе Х П не тратиться? У мене тратиться від нього.
Бо ти типа дівчина, знаєш? І ти який best.
Знову, от оце якраз і він іде.
Бо ти дуже красивий.
Яке ваше враження про гру?
Та все, тікаємо.
Чат, ми тікаємо, ми тікаємо, тут страшно, тут везде монстри, вони нас побивають. Він ті. Кістка!
I can't.
Це кістка!
Ой, чекай.
Вона тримає в руках кістку!
Вау.
Двоє біжать.
Двоє.
Двоє. Бляха-муха, я застряг.
Де?
Вони обнімаються. Привіт, Серега.
Знімаю, чому би ні?
Серега, привіт.
Ти щось у мене завис.
Я біжу за цим, за монстром. Ой. Як ваші враження?
Коротше, десь в столовці розказує про свій experience і каже: їсти, во, супчик, во, игра, во, вообще, монстри, во.
Що ви.